Взагалі, для чого потрібен цей духовний розвиток, самопізнання, самознання, пізнання себе, взагалі пізнання світу, глибина пізнання, усвідомлення і так далі. Все це все рівно сходиться до таких понять, до таких прагнень, як позбутися страждань, позбутися проблем, так? Всі люди практично так розуміють, що щось не вистачає їм для того, щоб відчувати себе щасливою, здоровою, енергетично сильною, ну і тому подібне. Ось, і для цього потрібно зрозуміти, що заважає бути таким, так, сильним, здоровим, психоемоційно здоровим, так? Що заважає? Значить, у традиції тібетських майстрів знань, так, в традиціях найвищого тібетського знання, такого як Дзогчен, є таке розуміння, що у людей є певних п'ять пристрастей, які взагалі заважають бути щасливим, пізнати себе. Це є залежність або прив'язки, невігластво, тобто нерозуміння законів буття, потім злість, тобто гнів, це вже третій, далі заздрість і жадібність. Оці п'ять пристрастей, вони вважаються ядом, ось, тому що вони знищують людину. І в кого із людей є хоч якийсь натяк на ці пристрасті, він просто не зможе пізнати себе, війти в канал, бути в потоці, розуміти життя, бути в усвідомленні, сприймати світ в єдності, сприймати світ мудро, так? Хоч одна із цих, з цих пристрастей, вона заважає людині прийняти світ і пізнати себе. Як е, працювати з цим? Саме оце розкривається у нас на каналі.